Всім доброго дня. Прийшла перша половина зими, після того, як ми поклали насіння на стратифікацію хурми. А кожного місяця я насіння промиваю. Тут два живці, які прийшли від черки, також їх промиваємо у марганцівці. Після того, як промиємо у марганцівці, промиваємо в протічній воді. Насіння віргінської хурми тримати у воді довго не можна, воно задихається, тому приготовлений розчин марганцівки, в яке всипаємо насіння хурми. І таким чином воно тут буде приблизно, не знаю, 15 минут, півгодини, до півгодини, більше тримати його там не будемо. Після того знову друшляк, промити в протічній воді і у пісок у півницю. Зберігається воно у нас у вологому піску у півниці. І, як я ще раз сказав, кожен раз у місяць промиваю, в даному випадку в марганцівці, а взагалі-то можна і у перекисі водню. І так, і так. Після стратифікації я весною покажу, ми кладемо на пророщування у мох. Мох у нас лісовий, є такий хороший, пухнастий. Накладую пінопластові ящики, накладую моху, зволожую з пульверизатора і даю на пророщування. Ну, той процес покажу. Тут перемішати його, хай воно добре вистоїться, продезінфікується. Буде все нормально, поки відходу нема ніякого. Тут в акваріумі старому в горщиках кіпарис, прути покладені без всякого того. Подивимося весною, що буде. То ще з осені вони так живуть. Основне я показав по хурмі. Всім добра, перемоги Україні. Будьте здорові. Ждім весну.